Або плати, або пішки. Через недоопрацьовані пільгові новації після підвищення вартості проїзду в маршрутках страждають діти. Десятикласника Андрія Свиду двічі вигнали з маршрутки, коли хлопець повертався зі школи.
Зайшов, сказав, що я школяр, ще шкільний квиток не видали, і ну, по- ну, о- очікував те, що він мене пропустить. На що я отримав хамство, і він сказав, що він возить лише до чотирнадцяти років дітей, і ну, щоб я ну, забрався звідси. Був інцидент іще один, це було вчора. Я пішов теж на двадцять другий маршрут. Е, я зайшов, сказав, що я по учнівському, і мені теж шофер сказав, що він е, возить дітей лише до чотирнадцяти років.
А потім п'ять кілометрів пішки. Уже після першого інциденту мама Андрія повідомила про порушення на гарячу телефонну лінію міськради. Тоді пообіцяли, на порушника обов'язково вплинуть. Але через два дні ситуація повторилася.
Перше, коли він відмову почув і в такій достатньо грубій формі, він був, ну, ну сказати шокований, це мало сказати. Тому що дитина, котра е, сім уроків просиділа в школі, е, вчилася і е, з тягарезним рюкзаком має йти е, через все місто обізваний, е, він однозначно був дуже придавлений, пригнічений.
Єдиний шанс вплинути на ситуацію – офіційні заяви. З такою Марія Свида і прийшла у міськраду, де випадково дізналася, перевізників збирають на нараду з цього ж приводу. І хоча зустріч торкалася безпосередньо її повідомлення, жінку ніхто не запрошував.
Водій бачить, що школяр, все рівно взяв гроші.
Та ані вибачень, ані спростувань жінка не почула, тільки обіцянку пожурити водія, мовляв, офіційні скарги поодинокі.
Чому це так сталося? Вони не вижен... не виганяли водіїв з автобусів, вони просто запитали, який їх вік. І все. Тобто конкретно, що людині, дитині відмовили від перевезення, не було такого.
Самі ж водії маршрутів, на які скаржаться, виправдовуються некультурністю дітей.
Некультурні, невиховані діти, які е, заходять не добрий день, не до побачення, сидять, старші люди похилого віку заходять і вони не уступають місто. Це така... Прошу?
А діти страждають через піар чиновників. Рішення прийняли та план втілення не доопрацювали. Адже обіцяні учнівські квитки у більшості ужгородських шкіл видадуть лише після канікул. Самі ж маршрутники від новацій поки теж не в захваті. Кажуть, працюють у збиток.
Все-таки, щоб учнівські квитки були видані в кратчайший срок. І, по-друге, бажано би обмежити проїзд дітей, щоб не було о, е, зловживань. З семи ранку до семи вечора, як дитині потрібно йти в школу. Я розумію, у всіх є діти, але воно має бути упорядочено. З семи до семи, поки школа, гуртки і група продовженого дня.
Із шістдесяти тисяч потенційних ужгородських пасажирів майже третина – пільговики. А водії і не заперечують, дітей старше чотирнадцяти не возять.
Водій цей мав е, Повагу до дитини хоча б сказав, пояснив.
Я пояснив.
Ви пояснили, а ви просто нагрубили моїй дитині.
Да, я пояснив. Ні, я пояснив, що до, п'ят- до, до
Не можна, не
Як я нагрубив?
чотирнадцяти років.
можна так робити.
Я спитався, скільки вам років?
А, ви,
Хоч якось покарати недобросовісних водіїв можуть тільки перевізники. Міськрада, яка з останніми і укладала всі договори, має право їх лише розірвати. Але робитимуть це тільки в крайньому разі.
До водіїв немає ніякого впливу зовсім, а з перевізником е, тільки маємо міру впливу е, лише е, розторгнення договору, розірвання. Штрафних санкцій нема у нас повноважень в міській раді. Ми лише можемо розірвати договір. Це крайній випадок повністю. Ну, це таке дуже якісь такі серйозні порушення і систематичні.
Про систематичні порушення говорять і пишуть у кілька разів більше, ніж нині зареєстровано офіційних звернень. Тож, якщо вашу дитину школяра відмовляються вести безкоштовно, пишіть скаргу в міськраду. Кільканадцять заяв можуть показати чиновникам, чим обертаються їхні тарифні та пільгові новації.